Доброго дня, дітки! Я сьогодні хочу вам розповісти про свято, а ось про яке послухайте віршик. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова. Мова – пісня колискова, мова – матері вуста. Кожного року, 21 лютого, увесь світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Це свято досить молоде. Воно було запроваджено у листопаді 1999 року згідно 30-ї сесії конференції ЮНЕСКО з метою захисту мовної і культурної різноманітності. Його метою є привернення уваги до зникаючої мови. У цей день наголошують на захисті мови як культурної спадщини кожної національності. А починаючи з 21 лютого 2000 року, цей день відзначаємо і ми, українці. Кожна людина має завжди знати і пам'ятати, хто вона, звідки вона родом і де її коріння. Кожна людина має знати свою мову, любити, цінувати і збагачувати, і берегти. Сьогодні у світі існує близько 6 тисяч мов. На жаль, половина з них знаходиться під загрозою зникнення. На думку фахівців, це трапляється в тому випадку, коли її перестають в той чи іншій, по тій чи іншій причині вживати та вивчати більше як 30% носіїв мови. Без своєї мови, своєї самобутньої культури немає і народу. У Міжнародний день рідної мови є і свято української мови. Однієї з найцінніших надбань, які залишили нам наші попередники.
Українська мова належить до старописемних мов. Її писемна традиція налічує близько тисячоліття. Наша мова офіційно визнана з найкрасивіших мов. Тому вона називається Калинова. На мовному конкурсі в Італії вона посіла друге місце в світі за мелодійністю. Та на конкурсі, який пройшов у Парижі, який пройшов у 1934 році, зайняла третє місце за красою лексики. Українська мова налічує близько 256 тисяч слів і включена в список мов, які успішно розвиваються в даний час. Українська мова належить до першої трійки наймелодійніших мов. Вона відточена творчістю талановитих письменників і діячів, які дали змогу насолодитися творчими скарбами, засобами рідної мови. Українською мовою розмовляли наші діди та прадіди, а також співали колискові. Народ наш сміявся і плакав рідною мовою. Шануйте і любіть рідну мову, піклуйтесь про неї, захищайте і розкривайте її велич і могутню силу. Збережіть її красу для наступних поколінь. А зараз пропоную вам прослухати красивий гімн української мови.
Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом Українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших мову, хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько. Ти не будь в своїй державі яничаром, що несе в країні лихо і покару, мову продає, що від дідів зосталась, віру віддає чужинцям на поталу. Але станем ми пліч-опліч проти змови, занедбати не дамо своєї мови. Всі ми патріоти неньки України, в нас вона одна і мова в нас єдина. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько.